Спільні зусилля. І є критика, висловлюйте її. Висловлюйте, двері відкриті. Зустрілися на вулиці, будь завжди, будь-де. Але не так, щоб просто вилив, розвернувся, пішов. А так, як безпосередньо от із керівником асоціації. Є моменти, стали, поговорили, приємні, неприємні, але ми знаємо, що воно є. І це не залишається десь там якоюсь обідою, а просто стараюся в подальшому вже більш не робити десь, мабуть, не, не додивився, не дочув, не, до, не дозрозумів. Добре, дякую.
Микола Іванович. Всім доброго дня. Ну, Олег Сергійович вже озвучив ту проблему, яка знову прийшла на Козятинську землю. На жаль, ми втратили ще одного нашого земляка, дуже порядну людину, е, хороший такий хлопець Василь Петрович.
Але може бути непорядний.
Да, значить, е, командир інженерно-саперного взвода першого механізованого батальйону двадцять восьмої механізованої бригади. Загинув двадцять четвертого числа в станиці Луганськ. Е, сьогодні я виконую місію по врученню відзнак, нагород учасникам АТО. І хочеться, щоб ці відзнаки вручати тільки живим і в мирний час, щоб не вручати ці нагороди посмертно. Я бачу, тут присутня є дружина, да? Загинувшого у нас Осаулка є. Посмертно вручати нагороди – це місія неприємна і важка. Тому дозвольте мені розпочати нагородження, тому що нагород багато, щоб це, е, скажімо, ненадовго затягувати, а більше говорити ті питання, які нас з вами турбують, які потрібно вирішувати. Євгеній Михайлович.